Доброго дня, дорогі глядачі каналу Народна Думка. Тож, виникло дуже багато питань по банках, бо дійсно з першого березня в банківській системі значні зміни. Саме більше питань було, типу, чому ви нас лякаєте, нічого банки блочити не будуть. І я хочу дорогих коментаторів попросити не писати це так прям е, впевнено, тому що дійсно така ситуація виникає, і це з досвіду. Не зовсім власного, свого друга, але дійсно рахунок був заблокований. Нікого я не хочу налякати, просто хочу донести інформацію, щоб ви розуміли, що зміниться з першого березня, чи є це попередження про блокування рахунків і чи є блокування рахунків, а воно дійсно є, і як діяти в тій чи іншій ситуації. Відео буде корисне кожному, но е, буду старатися розповісти якомога доступніше, тому що, признаюсь вам чесно, я передивився попереднє відео і сам зрозумів, що не до кінця розкрив тему, тому що в мене в голові та картинка є, але не зовсім доступно її розповів. Каюся і виправляюся. Тому блокування рахунків банками, зміни в банківській системі з першого березня, це може торкнутися кожного українця без виключення, не лише пенсіонера і пенсіонерів в тому числі, особливо тих, які отримують кошти саме на банківську карту. Тож давайте детально розберемося зі всіма роз'ясненнями, зі всім. Перше, давайте по порядочку. Які зміни? Будемо спочатку розберемо, а друге про блокування рахунків. Перше, які зміни з першого березня, це офіційна інформація, постанова Національного банку України, лишаю посилання на постанову в описі під відео. Е, змінюється відсоток обов'язкового платежу за картами універсальна, тобто за кредитними картами. Це ніяк не відноситься до пенсії, до виплат вам. Це до кредитних коштів. Якщо ви, не дай Боже, да, виникла якась ситуація, ну от що треба, треба гроші, а нема де їх взяти. Де люди беруть? На кредитки, знімають. І це не поодинокі випадки. Да? Пішов там, розрахувався в магазині, ще, ще, ще десь, бо треба. А потім їх покласти туди вкрай важко. І от з першого березня, раніше як було, сума платежу обов'язково мала становити не менше, ніж п'ять відсотків від суми боргу і не менше, ніж сто гривень. Тобто, ви взяли дві тисячі, маєте платити не менше, ніж сто гривень, да, допустимо. Зараз, з першого березня, зміниться так, що сума має становити не менше, ніж нараховані відсотки на вашу позику. Тобто, сума відсотків на позику зараз більша вже, ніж п'ять відсотків. Плюс Кошти, які бере банк за саму операцію, тобто, якщо ви зняли дві тисячі, то вам треба покласти не менше зараз, ніж десь сто десять - сто п'ятнадцять, в залежності від того, яку комісію бере банк. Якщо ви того не зробите, то буде дуже велика штрафна пеня. От вся різниця. І закликаю людей дуже уважно дивитися. Ну, по-перше, не брати взагалі кредитів, але інколи життя вимагає того, да, і то неможливо. Але уважно дивитися суму, яку ви ставите, щоб не нагоріла пеня. Друге, попередження від банку про блокування через ідентифікацію. Тобто свої дані потрібно в банкові оновлювати. Це також постанова Національного банку України. Вона ще з дві тисячі двадцять першого року. Но так як в нас почалась війна, банки опустили цю деталь. І двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий ще рік нікого не трогали. Но в двадцять п'ятому почали приходити отакі повідомлення. Мені особисто прийшло повідомлення від Приватбанку, що потрібно оновити дані. Прийшло воно в додаток Приват двадцять чотири. Моєму другові, якого я вже знайшов, ну, взнав цю інформацію вже після того, як випустив відео, він у мене подивився на каналі і каже, чому ти не розказав мені цього раніше? І в коментарях ваших також це дуже часто читав, тому що людям заблокували рахунки. Поїхав в банк, сфоткали його, сфоткали паспорт, відксерили, розблокували. Чи потрібно всім відразу зараз бігти в банк і оновлювати свої дані, типу, щоб не було блокування? Ні, не потрібно. І я ні разу цього не казав, що бігом біжіть в банк, оновлюйте. Ні. Це для тих людей, кому, типу, прийшла черга, да? Кого не актуальні дані. Чому не актуальні дані? Коли вони можуть оновитися? Та прийшли ви в банк, наприклад, брати карточку чи оновлювати карточку, так? І вас там відразу фотографують з вашою картою, беруть ваші документи, і дані оновлюються автоматично. А от бабця, пенсіонер, яка живе сорок кілометрів від найближчого населеного пункту, де, де є відділення банку, отримала цю карту ще в двадцятих роках пенсійну, да, і ні разу не ходила, от вона саме більше ризикує, що дані її не оновлені. Плюс такі бабці дуже рідко читають повідомлення від банків. От саме таких людей це стосується. Не потрібно все відразу міряти на себе. Чітко, ясно зараз розповідаю, вибачаю, що в попередньому відео опустив цей момент, якій категорії людей це потрібно зробити. Тим, кому прийшло по, не те, що попередження, а повідомлення в їхній інтернет-банк. І це може бути не лише Приват, таке саме може прийти від Ощаду, від Пумбу, від Моно, від будь-якого банку, тому що в них є постанова Національного банку України, здається, номер шістдесят чотири, якщо не помиляюсь, також на нього залишу посилання в описі під відео, в якому чітко сказано, що дані повинні бути оновлені. І роблять це банки раз на рік, але в більшості людей то проходить автоматично. Так само плюс-мінус, як з пенсіями. Но є категорії, які в зоні ризику. І оцим категоріям я старався донести цю інформацію. І тим людям, які можуть попасти в цю категорію, щоб вони знали, як діяти. Як діяти? Приват двадцять чотири дав можливість, наприклад, оновлювати дані прямо в застосунку. Ви можете не йти у відділення банку, а е, ввести пін-код від своєї карти, сфоткати себе, сфоткати документи, відіслати, там буде спеціальна форма, все такими кнопочками виділено, дуже легко зробити. І е, підтягнути документи з Дії можна там відразу. І все. І воно автоматично оновить ваші дані. Так, наприклад, зробив я. Мій знайомий уже після того, як йому заблокували карту, то вже їздив у відділення. Но неприємний осадок був в тому плані, що він не помітив тої інформації і деякий час не зміг користуватись своєю пенсією, тому що він є пенсіонером. Тому, будь ласочка, не збивайте людей в коментарях, що це нікого не стосується, це видумано. Ні, це офіційна інформація, яка прийшла мені особисто і ще сотням тисяч українців. Но не всі на нього звернули увагу. Далі, що тут важливо і прям треба дуже-дуже дивитися, що шахраї вже також підлаштовуються під цю схему і присилають повідомлення, що ваш рахунок може бути заблокований, починають лякати людей. І під це повідомлення е, пишуть, що це від такого-то банку, що ви можете бути заблоковані. Щоб не втратити рахунок, повідомте нам номер вашої карточки, доколи дійсна, там С В код, да, щоб ми типу вас ідентифікували. От коли починає випитування цієї інформації, то відразу потрібно бити на сполох, тому що співробітники банку ніколи цього не питають. Ніколи не можна передавати задні цифри карти, доколи вона дійсна і С В два код. Не можна передавати ваш пін-код і ні в якому разі, отут наголошую, ні в якому разі не можна передавати паролі з ес ем ес. Тому що, знаючи всю цю інформацію, можуть вкрасти усі ваші кошти. Тож, надіюсь, цей раз все доступно і наглядно роз'яснив. Тож, запоминаємо. Зразу в банк бігти оновлювати інформацію не потрібно всім підряд, лише тим, кому прийшло сповіщення. Чи можуть заблокувати рахунок? Так. І з першого березня уважно дивіться, яку суму ви платите, щоб не заплатити на ту гривню дві менше, ніж полагається, да? Тому що п'ять відсотків, які ви платили, хтось платив, хто платить по мінімуму, да? Бо просто більше нема грошей, щоб заплатити. Раніше, зараз може бути того вже недостатньо в дев'яносто відсотків випадків того вже буде недостатньо, потрібно платити трошки більше. Але наголошую, що таким чином ви будете перекривати лише відсотки. Основну суму гасити ви, на жаль, не будете. Це дуже прикра ситуація. Я декілька років назад був в подібній і пам'ятаю, як це важко вилізти з цього кредитного зобов'язання. От, здається, все детально розповів. Бачимо, що міняється все. З першого березня вже хочуть вводити цю дія-картку, а нагадаю, що е, вже є рішення, да, що будуть вводити і електронні гривні, і тестувати їх на людях. Можливо, будуть на цю дія-карту їх переводити. От тоді почнеться, знаєте, так весело стане. Но я буду старатись вам максимально розповісти, тож сприймайте все актуально, дивіться по ситуації, не міряйте відразу усе на себе, а чітко слухайте, кому то потрібно робити. Я буду старатись розповісти то максимально доступно. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.